32 поличка. Магічні, неперевершені обсидіани. І будемо їх розглядати зараз. Ось яка цікава форма у цього обсидіана. Неймовірна огранка. Представлений обсидіан є срібними переливами. І також золотисті переливи. Розмір намистинок тут йде 12 мм. Вартують вони 900 гривень. 900 гривень така краса. Обсидіани в кульках. Обсидіанчики 650 гривень коштує обсидіан 10 мм з золотистим переливом. 10 мм, який має золотистий перелив. 500 гривень коштує обсидіан веселкового радужного переливу. Ось вони, красунчики, в яких на поверхні появляється кольорова ось така веселка, кольорове забарвлення. 10 мм, ціна 500 гривень. Золотисті обсидіани. Розмір намистинки 13 мм. Ціна 900 гривень. Веселковий обсидіан. Розмір намистинки 16 мм. Неймовірне космічне око. І в мене слово паразит неймовірний, неймовірний, але я не знаю, який синонім. Напишіть мені в коментарях, якщо можна по-іншому називати ті браслети, які, ну, дуже подобаються, дуже подобаються. Кожне око – це просто космічний погляд.
Ось яка гарна намистинка. Одна краща за іншу. Веселковий радужний обсидіан. Краса неймовірна. Коштує такий браслетик 2800 гривень. Він один в наявності. А тепер показую вам ще веселкові обсидіани. По ціні 1900 гривень. Великі пласкі браслети, в яких також народжується от така краса. Кольорова краса. Неймовірна космічна палітра, так як ніби фарби, які зараз ти будеш використовувати для того, щоб малювати космос. Хто любить чорне поєднання з золотим, браслет за 1500 гривень з золотистим переливом, обсидіан котяче око. Золотий перелив котячого ока. І є трошки менший за розміром. Ціна його 1100 гривень. Намистинки тут більш скруглені. Ось в такій формі є ще сріблястий обсидіан. Коштує 1500 гривень. Срібне перелив. Камінь, який народжується внаслідок виверження вулкану, це є вулканічне скло. Скло, до яких людина рук не докладала, а земля сама створювала ось неймовірні дзеркала, в яких відображається її прекрасний світ. І покажу ще вам один вид браслетиків. Це радужні обсидіани у особливій такій огранці. Бачите, такі ограночки. Ці ограночки роблять зазвичай для того, щоб більш яскраво проявлявся колір обсидіану. Такий браслетик коштує 1100 гривень.